Вітаю всіх на своєму каналі Магія Цілителя. Сьогодні замовляння Богородиця на Ордані. Це замовляння в першу чергу для того, щоб на вас був захист. Захист від ворогів, лихих людей, від чаклунства, від відьом, від чаклунів. Треба читати, слухати це замовляння по три рази. Можна його переписати, носити з собою. І важливо знати, що його треба читати обов'язково під хрещення з вісімнадцятого на дев'ятнадцяте січня, а також дев'ятнадцятого січня. І тоді янголи будуть з вами постійно ходити, святі будуть вас захищати. Матінка Богородиця теж буде покровом укривати вас. Отже, Богородиця на Ордані. Богородиця ходила травами, шляхами, стежками, зайшла на святу Ордань. Плащаницю розістлала, спочивати стала. Прийшов великий святий Микола. Пресвята Богородиця, чи ти спиш, чи ти лежиш? Не сплю, та й так лежу. Уставай, Пресвята Богородиця, бери райські ключі, такого-то, таку-то, від ворогів замикай, янголів на захист посилай. Один світ, один світ, одна вода, одна земля, один хліб, один слід. І як заєць від лисиці втікає, і як від грому людина уклякає, так і всі ворожі сили від таких-то людей доброї волі, які дивляться це відео, слухають це замовляння, будуть втікати. Десятою дорогою будуть домівку таких-то оминати. Райськими ключами двері зачиняються, від Божих слів всі лихі розбігаються. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Богородиця ходила травами, шляхами, стежками, зайшла на святу Ордань. Плащаницю розіслала, спочивати стала. Прийшов великий святий Микола. Пресвята Богородиця, чи ти спиш, чи ти лежиш? Не сплю, та й так лежу. Уставай, Пресвята Богородиця, бери райські ключі таких-то людей. Від ворогів замикай, янголів на захист посилай. Один світ, один цвіт, одна вода, одна земля, один хліб, один слід. І як заєць від лисиці втікає, і як від грому людина уклякає, так і всі ворожі сили від таких-то будуть втікати, десятою дорогою будуть домівку таких-то оминати. Райськими ключами двері зачиняються, від Божих слів всі лихі розбігаються. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Богородиця ходила травами, шляхами, стежками, зайшла на святу Ордань. Плащаницю розіслала, спочивати стала. Прийшов великий святий Микола, Пресвята Богородиця, чи ти спиш, чи ти лежиш? Не сплю, та й так лежу. Уставай, Пресвята Богородиця, бери райські ключі таких-то людей доброї волі, які слухають це замовляння тут.
Від ворогів замикай, янголів на захист посилай. Один світ, один цвіт, одна вода, одна земля, один хліб, один слід. І як заєць від лисиці втікає, і як від грому людина уклякає, так і всі ворожі сили від таких-то людей будуть втікати. Десятою дорогою будуть домівку таких-то людей оминати. Райськими ключами двері зачиняються, від Божих слів всі лихі розбігаються. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Ось таке прекрасне захисне замовляння буде вам обов'язково в підмогу. Дякую всім за увагу. Всього найкращого.